Давайте так, я не з усім погоджуюсь і не все мені подобалось в комунікації до початку повномасштабного вторгнення, бо це замовчування проблем було. Але ми не будемо це оцінювати. Але коли повномасштабне вторгнення сталося, та комунікація, коли була на той момент в державі, від президента, від уряду, від, не знаю, тоді швидко створеного United 24, якщо я, ну, не помиляюсь, його доволі швидко створили, і він комунікував далі багато чого. Мені це дуже подобалось. Мені, не те, що мене це надихало, але я точно не відчував себе кинутим в комунікаційному сенсі від уряду. Люди всі були там, просто слухали. Тобто я там був доволі активний в соціальних мережах, і весь майбутній рік, 22-й, я був дуже активний. Але ось на той момент мене дуже підтримувало, що держава комунікує, що президент виходить на зв'язок щодня. І як не крути, це надважливо. На той момент було декілька там всяких людей, яких, ну, деякі мені подобались, деякі ні. Але сам факт, що на кожну аудиторію був хтось, хто комунікував від обличчя держави чи від обличчя хоча б там здавалося, да, що це людина з високим розумінням того, що відбувається.